Сьогодні вночі у Львові в опіковому центрі лікарні Святого Луки померла вісімдесятиоднорічна жінка, яка мешкала в будинку п'ятнадцятого квітня тридцять один, куди дев'ятнадцятого листопада прилетіла російська ракета, і в результаті жінка отримала політравму та п'ятдесят відсотків опіків тіла. Вона була перенаправлена в опіковий центр і, на жаль, сьогодні вночі вона померла. Соціальні служби міста Тернополя займаються, сприяють доставки тіла і захороненню. В цілому, яка ж ситуація з потерпілими, які в результаті артобстрілу отримали певні поранення, це за адресою п'ятнадцятого квітня і за адресою Стуса. Всього за медичною допомогою звернулося дев'яносто дев'ять осіб. Амбулаторну допомогу серед них надали тридцяти чотирьом людям. Станом на сьогоднішній день в закладах охорони здоров'я міста Тернополя це обласна доросла лікарня, обласна дитяча лікарня, лікарня швидкої допомоги та друга міська лікарня знаходиться шістнадцять пацієнтів, п'ятнадцять дорослих і одна дитина, яка знаходиться в обласній дорослій лікарні із-за складності ситуації. Одна дитина знаходиться у Львові в лікарні Святого Миколая, першого медичного об'єднання, також в опіковому центрі. Один пацієнт знаходиться в реанімаційному відділенні. Медична допомога їм надається в повному обсязі відповідно до протоколів. Станом на сьогоднішній день вже виписано тридцять п'ять осіб, двадцять один дорослих та чотирнадцять дітей. Стосовно померлих, їх на сьогодні є тридцять шість, враховуючи і ту е, жінку, яка померла у Львові.